П'ятирічна Софія вміє малювати різнобарвні сердечка, але в планах навчитися зображати увесь довколишній світ.
Малюватися квіточки.
Що ще можна малювати?
Ну, трояндочку.
Так, ще.
Ну, небо.
Небо красиве.
І хмаринки.
Малювати осінь люблять майже усі, бо саме ця пора року дозволяє використовувати усю палітру кольорів.
Я малюю е, дерево, з якого вже опадають листочки, тому що зараз осінь. Роблю листочки різнокольоровими, і червоні, і зелені, і жовті будуть.
Я намалювала ліс, там є гарні дерева і, та, і ще там є гори.
Дуже гарна погода, того що багато листя опадає і гарні краєвиди робляться.
До Дня художника в Падіюні ініціювали мистецьку акцію. Усіх охочих запросили на пленер зобразити улюблені місця рідного Ужгорода.
День художника – це світле свято всіх дітей, молоді та людей, пов'язаних з мистецтвом. Отже, на сьогоднішнє свято пленер у ріднім місті ми запросили всіх охочих приєднатися до цього свята. Значить, пленер відбудеться на таких локаціях, як Студентська набережна перед Падіюном, Ротарі парк, парк Масаріка та парк Підзамковий. Малювати в студії, в кабінеті, малювати на свіжому повітрі – це зовсім різні речі. Ми намагаємось чим частіше дітей виводити на подібні акції.
Максим малює з фотографії. Каже, що такий спосіб найлегший.
Ну, без картинки більше видно і більше красивіше і понятніше.
В Ужгороді чимало місць, які хочеться намалювати, діляться юні художники.
Ну, хочу ще навчитися малювати собори, церкви, дома.
Я б намалювала лебідь, іде по, ну, пливе якби по річці.
Малювали діти на кількох локаціях, різними матеріалами та в улюблених техніках. Долучилися до акції і вихованці Падіюну, і учні різних шкіл міста. Допомагали дітям педагоги палацу. Всі готові роботи укомплектують, відтак представлять їх на виставках.